Шокуюче розслідування. Бізнес-партнер Андрія Єрмака взяв кредит у росіян для покупки будинку у США під час війни.
Ми оптимісти точно, ми знаємо, що ми робимо і для кого ми це робимо, і як ми це робимо.
У час, коли Україна бореться із російською агресією, бізнес-партнер керівника Офісу президента та кінопродюсер Артем Колюбаєв опинився у центрі скандалу через те, що взяв кредит у росіян для покупки дорогого будинку у США. Розслідування журналістів «Слідство інфо» виявило просто шокуючі деталі цієї угоди. І усі подробиці ми готові розповісти нашим глядачам.
Мне повезло, я встретил на своем пути правильных э, людей, и мы с ними вместе вот уже э, не безуспешно пять лет занимаемся кинематографом.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Я е, перше, що зробив, я звернувся до правоохоронних органів з заявою.
Артем Колюбаєв відомий своєю співпрацею із Андрієм Єрмаком, з яким вони раніше займалися кіновиробництвом та мали спільний бізнес. Після того, як Єрмак став політиком, Колюбаєв змінив напрямок своєї діяльності і займався фінансовими компаніями, виробництвом дронів та інвестиціями у цінні папери.
Ми маємо свої контакти по всьому світу, і ми маємо їми користуватися.
Родина Колюбаєва втекла від війни до США ще на початку повномасштабного вторгнення Росії. Дружина Артема, Катерина, разом з двома дітьми знайшли прихисток у подружжя коміків та акторів. Катерина займалася виготовленням прикрас із бісеру, а Артем приїздив до родини на день народження доньки.
Журналістика – це коли е, правду говорять, по-перше, яку легко перевірити. А ви навіть дивитесь?
Це легко перевірити, все є в реєстрах.
Да. А, ну окей.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року Катерина придбала двоповерховий будинок у передмісті Вашингтона за понад шістсот тисяч доларів.
Це двоповерховий будинок площею майже у п'ятсот метрів. Має велику вітальню, три спальні, чотири ванни, окрему обідню кімнату та нову кухню. Також огороджений двір з внутрішнім двориком та підвал, який також може бути житловим приміщенням.
Згідно із даними журналістів «Слідство інфо», частину суми, а саме двісті п'ятдесят тисяч доларів, було позичено у компанії, що має російське керівництво та зв'язки з Росією. Ця компанія належить Максиму Слюсарчуку, який є директором російськомовної американської палати Південної Флориди. Слюсарчук запевняє, що ніяких складнощів у грошових операціях між США і Росією наразі немає, а його дружина Світлана з однієї з менеджерок компанії взагалі родом із Волгограда.
Сегодня в Adina Grill Russian American Chamber организовала специальный ивент в виде экспертной дискуссионной площадки для предоставления полезной информации бизнесменам, которые ищут возможности деловых отношений с сегодняшней Россией, и для русских американцев, стремящихся сделать бизнес во Флориде.
Як ви думаєте, наскільки ефективні американські санкції, накладені на бізнес у Росії?
Is more theoretical than real.
Ефект більш теоретичний, ніж реальний.
We do not really experience a lot of complications from money transactions between the countries, especially banks which are under sanctions.
Ми насправді відчуваємо не дуже багато складнощів у грошових операціях між країнами, і особливо у роботі з банками, які під санкціями.
Насправді ця ситуація викликає обурення, адже Колюбаєви втекли від війни, яку веде Росія, до США, де позичали гроші у російські компанії. Катерина Колюбаєва пояснила, що компанію для позики їй порадив брокер, і вона додала, що зв'язки з цією компанією і Росією будуть перевірені та юридично підтверджені або ж спростовані. Хоча журналістам «Слідства інфо» Артем Колюбаєв пояснив походження коштів на будинок і сказав, що його дружина продала два автомобілі та нерухомість у Києві та передмісті столиці, і звідси кошти вони взяли. Проте, згідно з їхнім розслідуванням, цих коштів вистачило лише на половину суми, необхідної для покупки будинку.
У мене питання щодо будинку в Вашингтоні, який купила ваша родина. Його вартість більше шістсот тисяч доларів. Чи можете розказати, звідки такі кошти? Неприємне питання.
Чомусь відомий кінопродюсер, що позиціонує себе як волонтер та патріот, дозволив собі позичати гроші у компанії зі зв'язками з країною-агресоркою. Ця ситуація викликає багато запитань та обурення. Правда ж? Ви можете, до речі, дописати свої думки в коментарях.
Так класно вірватися на агроринок з цього сезону. Готували десятки літаків. От такого. Цей план от лежить тут біля нас поруч.
А як повідомляють журналісти «Слідство інфо», ця ситуація потребує подальшого розслідування та відповіді на багато запитань, що залишаються зараз без роз'яснень.
Чи міг би якийсь український продюсер заробити чотириста-шістсот тисяч доларів на виробництві фільмів?
Українського, для українського ринку. Ні.
От чи могли би бо ви, там умовно, будучи успішним а, продюсером, купити будинок десь за кордоном?
<laughs> Я живу в батьківській квартирі, і мені не вистачає на її ремонт.
Я не думаю, що культурне авторське кіно за там п'ять років може заробити більш ніж сто тисяч доларів, в принципі.
Хоча сам Колюбаєв пояснює, що насправді ця компанія взагалі із США, а його дружина без його фізичної присутності за допомогою українського брокера, який тривалий час проживає у США, взяла кредит на тридцять років в американській кредитній установі на території США і в американських доларах в американському відділенні офісу компанії в Вашингтоні. Саме так вони підписали договір із представником компанії, американкою та перекладачем згідно з чинним американським законодавством і відповідно до всіх умов американського ринку нерухомості. Саме стільки разів сам Колюбаєв і назвав слово «американський».
Кошти за будинок повністю сплачувала моя дружина з власних заощаджень, запозичень та коштів, за які вона продала своє майно.
В період з двадцять другого по двадцять четвертий роки моя дружина продала два своїх автомобілі – Мерседес дві тисячі п'ятнадцятого року та Мерседес дві тисячі шістнадцятого року. Також продала два об'єкти своєї нерухомості в Києві та Київській області.
Також Колюбаєв зазначив, що він сам як ФОП протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять другого років заробив тридцять три мільйони гривень і за виробництво кіно, і за інші розплановані послуги. Проте кінопродюсер відмовився уточнити, що саме це за послуги. З дві тисячі шостого року я займаюся підприємницькою діяльністю як ФОП. Згідно з офіційною відомостю з Державного реєстру фізичних осіб, мій сукупний дохід з дві тисячі дев'ятнадцятого року по кінець дві тисячі двадцять другого року становив понад тридцять три мільйони гривень. Усі податки сплачені державі належним чином. Щодо інших компаній, в яких я маю частку згідно з офіційним реєстром, то в них не приймалося рішення про розподіл дивідендів і отримання мною доходу не відбувалося.
Рішення про переїзд було моє особисте, з чоловіком в нас окремі фінансові бюджети.
Так Катерина Колюбаєва прокоментувала «Слідство інфо» небажання позичити гроші у чоловіка замість росіян. Вона також стверджує, що фірму для позики їй порадив брокер, а знайдена нами інформація про російські зв'язки буде перевірена і юридично підтверджена чи спростована.
Виходить, що Колюбаєв, як він сам стверджує, мав близько мільйона доларів офіційного заробітку, а його дружина у США мусила позичати двісті п'ятдесят тисяч доларів у росіян. Щоправда, ніхто з подружжя не відповів журналістам, якими будуть їхні подальші кроки, коли вони побачать очевидне – російське походження та тісні зв'язки своїх кредиторів із країною-агресоркою. Цікаво, до речі, що справді про це думає бізнес-партнер Андрій Єрмак. Адже наша країна активно намагається подолати ворога, а ще й корупцію, на чому і сам Єрмак постійно наголошує, але чомусь інколи натякає, що треба краще помовчати. Україна не є найбільш корумпованою країною світу. Корупція існує всюди, і для боротьби з нею в нас створена велика антикорупційна інфраструктура. Я постійно спілкуюся з західними партнерами, вони завжди відзначають наш рівень і успіхи в подоланні корупції. Але деякі люди навмисно масштабують проблему, бо інакше може втрачатись сенс їх роботи. Таким чином, допомагаючи росіянам, які інвестують мільйони в просування на заході наративу «Україна найкорумпованіша держава». Де цей баланс між правдою і державними інтересами та власними заради проєктів? Зазвичай для багатьох людей, які займаються поширенням тез про Україну найкорумпованішу державу, мова точно не про інтереси країни. Але без країни не буде і цих людей.
А тобі потрапляли отакі новини про те, що Україна найкорумпованіша країна світу?
Це трешняк якийсь, я не знаю, де Єрмак це взяв. Оцього меседжу про найкорумпованішу країну в світі не було ніде.
Ну, так а з чим він воює? Сам собі е, набрехав і сам собі відповідає, чи
Чи все одно, до кого він звертався, тому що звертатись він мав до влади. Чи розкручують русський наратив Україна корумпована країна? Розкручують.
як огонь?
Це їхній інтерес. Чим менше Україні довіряють західні платники податків, тим менше грошей ми отримаємо від урядів цих платників податків. Чи перебільшують росіяни цю проблему? Звичайно, перебільшують.
Але не якісь неназвані Єрмаком люди.
Це дуже важливо, коли головна людина в країні не корумпована. І тому, якщо вона не корумпована, всі кроки і відношення до людей, хто навколо, воно є дуже принциповим. Повірте, для президента не існує сьогодні людини, якій було б щось дозволено, що не співпадає з принципами президента. А боротьба з корупцією, нетолерантність до корупції є його одним із пріоритетів.
І, до речі, така заява лунає вже не вперше. Півроку тому Єрмак також заперечував, що Україна дуже корумпована. Я категорично відкидаю заяву про те, що Україна дуже корумпована. Такі виклики існують по всьому світу, але наведіть мені приклад якоїсь іншої країни, яка в умовах такої жахливої війни проводила би реформи таких масштабів.
Він так каже. Люди, яким е, подобається президент Володимир Зеленський, сприймають це, ну раз так кажуть, навірно, воно так і є, звісно, бо ні, може воно так і не, не це, но раз так кажуть, давайте так вважати. І бах, це стає нормою. Коли ти знаєш, то один день йдеш по вулиці, кажеш, корупціонер, а ту його, всі такі, «У-у-у». Або там, тендер, вкрали сто мільйонів, у-у-у, всі такі. А потім оце Єрмак тако поговорить, поговорить, всі то похавають, похавають. І ти кажеш, тендер сто мільйонів, а всі такі, що? Корупціонер, а всі такі, де, то, що? Оце воно, оце є зсув норми. Коли ти одного разу прокидаєшся, а як то, фашистів майбутнього вже звуть антифашистами. Типу, <laughs> корупціонери майбутнього стали антикорупціонерами.
Проте, аналізуючи щоденний потік новин, ледь не щоденні інсайди про відкриття нових корупційних схем, важко погодитися із таким твердженням Єрмака. А як думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.